Центр надання соціальних послуг Марганецької міської ради – місце, в якому людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, особам з інвалідністю та марганчанам, які зустріли золоту осінь свого життя, завжди нададуть допомогу, приділять максимум уваги та подарують необхідну частинку тепла. У справі, коли мова йде про допомогу людям, не існує дрібниць. Для відвідувачів денного перебування центру розроблено оновлене меню. Деталі у інтерв'ю.
В Центрі надання соціальних послуг стабільно працює відділення денного перебування та організації надання натуральної допомоги. Один із напрямок роботи цього відділення – це гарячі обіди, гаряче харчування. З цього року ми доопрацювали існуюче меню. Кожного дня наші кухарі з душею готують гарячі обіди. Якщо в цей день ми готуємо борщ український, обов'язково дається ще пампушка з чесноком. Кожного дня наші підопічні к другої страві отримують щось м'ясне. Або це котлета, або це тефтеля, або це е, вручну нашими кухарями приготовлені не полуфабрикати, а саме гречаники. Обов'язково е, щось овочеве, якийсь салат зі свіжих овочів. Одночасно харчуватися щоденно можуть у нас тридцять осіб. Також при даному відділенні організована робота пункту прокату засобів реабілітації, таких як крісла колісне та милиці.
Тут нададуть медичну допомогу, за необхідністю допоможуть випрати речі, а дбайлива швачка відреставрує одяг і перукар зробить гарну зачіску. Головне все робити щиро і з повагою до людей. Взагалі, як вам центр?
Нравится мені тут, вже давно тут, мені нравится.
А скільки ви вже сюди приходите?
Та год десять, а може більше, я не знаю.
Да года полтора хожу уже. Пока не жалуюсь.
Я ж переселенка с Никополя. Вот и сюда хожу.
Ну, розкажіть, як вам тут?
Фух, очень нравится, очень хорошо. Такая забота о людях. Вот. Приятно так, всегда праздник, красиво. И телевизор, п- телевизор работает всегда. Сейчас елочку установили. Вот. Лю- А еда, да, еда очень хорошая и много.
Як вам їжа, як вам обслуговування? Як давно приходите до центру до нашого?
Ну, вже півтора року. Тут дуже чудова атмосфера, багато знайомих, концерти проводяться, дуже чутливі працівники, да, тут і медперсонал, і завжди і начальство теж дуже гарне, всі дивляться, щоб у, у людей було все в порядку, щоб здоров'я. І
Як вам кух- кухня, як кухня, їжа?
це тільки хотіла сказати, що їжа дуже смачна і ета, завжди все є.
Ми щиро вдячні колективу Центру надання соціальних послуг за їх важливу роботу. Нехай добро завжди повертається до тих, хто приносить його щодня у цей світ.